Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас полювання на Hot Wheels. Ви дуже його просили, Санічка пішла і зняла для вас полювання. Що ж, бачимо Ягуар і зелену, по-моєму, ТХшку. У нас, до речі, що така, що така є. І на Ягуар була, до речі, розпаковочка. Так, Баракуда, драгова тачка, що тут ще? Пиріжечки, оці тістечка, Тесла. Ну, поки що дуже цікаво, нічого немає. А ось і Audi RS2, червоний реколор. Бігом беріть, поки ще всі не розібрали. До речі, поруч висить GT40 в досить цікавому синьому кольорі. Не можу сказати, що воно мені подобається, але цікава моделька. До речі, досить багато оцих от зелених, які такі під ретро тачки, досить прикольно вони виглядають, але не всім прям зайшли. До речі, це магазин «Територія мінімальних цін». А зараз взагалі зверніть увагу, 449 гривень замість 499 гривень. Яка скидка. Беха, до речі, класна, але щось ми не знаємо, чи брати її чи ні. Забавний факт про цю беху, вона знялася в фільмі «Форсаж» буквально 3 секундочки. Ну і Санічка вибрала собі Audi RS2. Наступний магазин – це Епіцентр Експрес, який знаходиться на метро Дарниця. Ну що, давайте подивимося, що тут є. В цілому купа дефолтного мейну, знову RS2, це приємненько. Зверху, до речі, тюнет Поршик висів, Civic, вони ще трапляються, якось вони нікому не потрібні були, і в той самий час хотіли їх всі, і зараз їх дуже мало залишилось якось так. Ну, дивлячись, в якому магазині. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, як вам така озвучка з таким полюванням, бо я наразі дивлюсь так само в перший раз, що тут Санечка познаходила. Я не монтував відео. Тобто озвучую і одразу монтую. Ого, нічого собі, до сих пір висить сірий корвет. Оце жесть. Я думав, їх вже немає ніде. Трошечки Санечку зацікавили гульф, але ну, такі собі вони, не дуже. Окрім розкраски, в них нічого цікавого немає. Наступний магазин – це будинок іграшок. Погнали!
Воу, а що з ціною 109,90? Нічого собі, оце мощно. Ну, я вже місяці 2-3 чекаю підвищення цін на Hot Wheels, тому наче й здивований, але наче й не здивований. Але 110 гривень. Ну, мощно, мощно. Так, по матчбоксу. Матчбокс ми не сильно прям, щоби так аж збираємо. О, знову сірий корвет. Так. Де нічого начебто поки що цікаво не бачу, якщо чесно. І це бідося. От ви, до речі, просите, будь ласка, роби відоси з полюванням, полювання, полювання, полювання. І в TikTok, і в Instagram, і на YouTube, всюди просите. Але, хлопці, дівчата, просто немає що, ну, немає що знімати. Зовсім немає що знімати. От ви бачите, що все висить одне і те саме, на превеликий жаль. А ходити, аби ходити чисто по магазинах, вишукувати щось, не знаю, там СТХ, ну come on, важко це і не хочеться. Знову таки Санечка вказує на ціну 109,90, блін, це жесть, 110 гривень, come on, блін. І, до речі, тут мені Санечка сказала, що теж на премках збільшилась ціна. Зараз, мабуть, десь покаже і побачимо, яка ціна тепер на премки. До речі, класна премочка по форсажу. Саня, коли прийшла додому, сказала: я там такий пусічний мустанг побачила. Прям мімімішний такий. <laughs> Забавно, забавно. Знову ж таки, хочу нагадати, що премки ми не збираємо, але іноді чисто ради якоїсь цікавості шаримося по премочках, а вдруг чейз, а вдруг щось дійсно прикольне, як, наприклад, от Silvia S15 була офігенна же тачка, от ми її взяли. А так, премки, ну не знаю, краще вже взяти якесь міні-ГТ чи що-небудь такого плану. Вони дійсно будуть цікавіші та якісніші. Хоча й ціна плюс-мінус одна й та сама. Так, на жаль, Санечка не показала, що там у нас по премках з ціною, але, якщо я не помиляюся, 550 гривень почали вартувати премки. І це нормальний такий відсоток додався.
Так, нижній поверх. На нижньому поверсі частіше всього щось краще є, бо іноді хто там пориється на другому поверсі, точніше, на першому поверсі, а це мінус перший. Так от, пориються на першому поверсі і на мінус перший не йдуть. Але щось нічого тут немає, і наскільки мені Санечка сказала, що було переміщення з цього магазину ззаду на фоні, зможете побачити з правої сторони коробки. Так от, переміщення іде, і дуже багато Hot Wheels, на превеликий жаль, їде звідси.
Я не знаю, знаешь ты или нет, что я люблю BMW.
А може і не на жаль, можливо, приїдуть більш нові партії якісь.
Люблю. Да, мы уже в какой-то видос это вставляли. Типа, купи BMW. Тут под низом золотой огонечек должен быть. Но не на всех бывает.
Там Санечка розказує нашій подрузі, як знайти СТХ і що це взагалі таке. <laughs> Це прикольно, це прикольно. Пиши в коментарях, якщо не знаєш, що таке СТХ, але все одно подобається наш контент.
Ого. А це у вас завоз, да, був?
Це просто переміщення.
Ага. А завоз давно був?
Не можу сказати. Я перший день просто.
Зрозуміло, дякую.
Так, ну, в будь-якому випадку на фронтиках, як бачите, висить все одне і те саме. На превеликий жаль, якось не розгрібають <laughs> у нас такий собі мейн. Тобто все найцікавіше завжди, завжди викупають, вигрібають, і скальпери вигрібають, і звичайні колекціонери, поціновувачі. А от таке ніхто не купляє. До речі, спецсерії теж стали дорожче. І три паки, 319 гривень вже три паки. Коротше, все подорожчало, цього варто було чекати.
Он туда тебе подарит корову.
На даний час, якщо правильно я знаю, можете мене поправити в коментарях. Так, поки що подорожчання було тільки в Бі. Наступний магазин Аврора. Подивимося, що там у нас є. Так, в Аврорі є якийсь мейн по 88 гривень, а от світла немає. <laughs> Тому, ну, давайте так, відверто, да нічого там цікавого. От воно от прям Протон Сага, Хаммер дуже всратий і все. Арахнофоби, приготуйтесь і дивіться, які павучки прикольні. <laughs> Тіліпають ножками. <laughs> Прикольні.
Наступний магазин — територія мінімальних цін, другий магазин. І також бачимо, що світла немає, але найголовніше, давайте ще подивимося на ціну. О, бачу Ягуар. Що тут ще бачу? Бачу Ford. Бачу зелений ось цей. О, Audi. Прикольно. Аудюшок, я так розумію, досить багато в магазинах. Так, ну і... О, Sky воно висить зелений. Не зацікавив він Санечку. О, хтось померчив. Хорош! Мерчендайзер просто <laughs> від Бога. Ви тільки подивіться. Досить багато фронтиків одних і тих самих тачок порозкладав. Оце хорош. Отак би. О, дивіться, скільки зелених. Кайф. <laughs> Блін, оце прикольно. Оце дійсно прикольно. Але є питання. Людина шарить в Hot Wheels і просто отак от порозкладала, бо все перебирала? Чи просто людині сподобалося всі тачки повісити однакові? Дивіться, скільки аудюх, цілий рядочок, до речі. Так, і ще одна Аврора без світла. Ну, умовно без світла, на генераторі працює, як і вся, мабуть, Україна зараз. Так, в пошуках Hot Wheels матчбоксів. Щось не бачу, не бачу, не бачу. Ага, воно знизу є матчбокси. Ага, Санечка, <laughs> походу, не побачила матчбокси. Окей. О, все ж таки помітила, все ж таки помітила. Так, класна тачка у нас така є, висить на стенді для розпаковки, на стіні точніше. Що там ще у нас? Що там ще? Чесно кажучи, взагалі нічого не бачу. Порш. Поршик, ну, я б не сказав, що він мені подобається зовсім. І що тут у нас? Так, ну, наче щось і непогане є, але сказати, що прям щось прям неймовірне, ну, таке собі. Ну що ж, дякуємо, дякуємо з Санечкою вам за перегляд, дякую за коментарі і лайки. Будь ласочка, будь ласка, робіть репости наших відосиків, бо ми стараємося для вас. Все, ням-ням, поцьомкали. Пока-пока.